Привіт, малятка! Відгадайте загадку. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Так, правильно, молодці, малятка, це крашанки. Ми сьогодні з вами дізнаємось дуже багато цікавого про них. Писанка є символом України, душа українського народу. Кожна писанка – це унікальне явище. Візерунки на них ніколи не повторюються. В кожній області нашої країни є свої символи. От і на нашій Херсонщині також існують символи прикрашання писанки. Існує дуже багато видів прикрашання яєць. Кожен вид має свої особливості та правила виготовлення. Крашанка – найпростіший спосіб фарбування яєць. Раніше використовували натуральні барвники, а не штучні. Для окрашення яєць воду набирали у трьох джерелах та додавали ще освячену воду. А ще є крапанки, дряпанки, мальованки, солом'янки та ще дуже-дуже багато різних видів прикрашання яєць. А зараз, малятка, я вам пропоную зробити разом крапанку.
Для цього нам знадобляться відварені яйця, тепла водичка, харчовий барвник, оцет, свічка, серветки та ватна паличка. Чекаю на фото ваших крапанок.